Харків – це не просто стіни й вулиці, це серце, що б'ється скрізь грім і бурю. Це душа, що не зламалася, навіть коли здавалося, що неможливо витримати. І все це завдяки їм. Тим, хто щоранку виходить на роботу, хто забезпечує, відновлює, захищає. Вони його сила, незламність та майбутнє. Мова про харківських комунальників. З професійним святом, Днем працівників ЖКГ і побутового обслуговування населення вітали найкращих.
Ми велика комунальна родина, які разом працюємо у такі нелегкі часи. На прильотах прибираємо, підмітаємо, робимо усе, щоб наш Харків був квітучим і самим найкращим містом у нашій країні. Я вважаю, робота комунальних служб дуже важлива, адже ми працюємо для наших містян, які кожен день разом з нами все роблять для того, щоб наше місто було саме найкраще. Шановні колеги житлово-комунальної сфери, я бажаю вам усім наснаги та всього самого найкращого, щоб у нас були сили зробити наше місто ще кращим.
Ми робимо все для того, щоб наше місто жило, процвітало. І все для комфортності наших людей, нашого народу. Ми працюємо в важких умовах заради процвітання та комфортності життя усіх оточуючих нашого чарівного міста, щоб воно жило, процвітало і щоб ми жили і далі, навіть при таких складних умовах, які зараз у нас відбуваються. Шановні колеги, шановні комунальники, вітаю з нашим професійним святом. Ми молодці, ми заслужили бути щасливими, жити в гарному, процвітаючому місті, щоб в нас не було війни, щоб в нас все було добре і ми жили як можна і найкраще.
Комунальники – це служба, яка все время тримає руку на пульсі, завжди повинна готова бути виїхати на прильоти, ліквідувати ті завали, допомогти людям в самий коротший срок. Тому ці люди, які працюють без вихідних 24 на 7, от, і стараються, не зважаючи на те, що дуже складний час, наше місто цвіте, наше місто процвітає, воно дуже охайне, красиве. І я дуже гордий тим, що я працюю в цій сфері і докладаю своє бажання, вміння, працю в те, що наш Харків такий красивий, чудовий. Шановні Комунальники, шановні працівники комунальної служби, вітаю вас з цим професійним святом і бажаю, щоб кожен день ви виїжджали не ці негаразди, які приносить нам ця війна, а з задоволенням ви виконували ті обов'язки, які ви повинні виконувати в мирний час.
Завдяки вам сьогодні місто живе. Завдяки вам є водопостачання, теплопостачання, світло. Наше місто дійсно чисте. І все це завдяки вам. Дякую кожному, хто сьогодні, незважаючи на все, працює. Я бачу вас на всіх прильотах і бачу, з якою самовідданістю ви працюєте. Дякую вам. Звісно, коли є свято, я хочу побажати вам всім, перш за все, кожному з вас міцного здоров'я. Я хочу побажати нам всім мира. І я впевнений, що в цьому році в наш дім прийде справедливий, довгоочікуваний, а головне, довготривалий мир. І нам разом треба буде відбудовувати наше місто. І я впевнений, що ми зробимо наше місто найсучаснішим, найкрасивішим містом на землі.
Окрім добрих слів, нагород та оплесків, був для харківських комунальників і приємний музичний подарунок для зірок комунальної сфери заспівала зірка естради, народний артист України Олександр Пономарьов.
Моя ти зіронька небесна, віч на віч ти, моя ти зіронька небесна, ти не моя.
Ігор Безкровний, Сергій Перець, Станіслав Грішко та Юрій Бабикін. Харків. Новини.